Всім бажаю здоров'я, з вами А З С Комплект на зв'язку. І сьогодні показуємо колоночку КАТ п'ятнадцять міні Т Р К для дизельного пального. Е, Відправляємо сьогодні до нашого клієнта, записуємо йому відео. Він буде також переглядати і, можливо, по- після встановлення надасть свої коментарі по роботі, по експлуатації, чи все йому сподобалось і так далі. Е, трошки розповідаю історію, що коли замовляють е, колоночки, <clears throat> діалог починається з того: "Доброго дня, мені потрібна колонка, але не професійна. Мені не потрібна колонка для заправки, як на заправних станціях". Так от, люди, ми не займаємося е, колонками професійними, які ставляться на професійних А З К. Ми зайни- займаємося побутовими, напівпрофесійними, бюджетними, е, середнім класом колонок. Середнім класом колонок. Оце називається середній клас колонок. От. Доступні для кожного. Для кожного. Мені тільки не професійно. <laughs> Ось людина собі заказує е, собі додому для заправки своєї техніки. Трактори, комбайни, легкові машини, автобуси. Ось вона заказує собі колоночку. Ми обрали, він попередньо переглядав відео, подзвонив, проконсультувався і йому порадили колоночку. Е, Зійшлись на такому варіанті. Буде йому надійно, практично, недорого і з повним комплектом всього, що необхідно для роботи і для зручності. Так, значить, тепер розповідаю про колонку. Колонка сімдесятилітрова, дизель двісті двадцять вольт, з катушкою на п'ятнадцять метрів, пістолет автоматичний, попередній набор. Е, Зчитувальник стоїть у нас е, імпульсний. Імпульсний, тобто можна буде доставляти собі карточки, застосунок е, на комп'ютері, на телефоні. Бабіна питали, автоматична чи не автоматична. Бабіна автоматична. Тобто заправили, шланг відпустили, воно затягнуло. Стоїть буйок, шланг не перекрутиться. Значить, по роботі дуже зручно в такій комбінації ставить. Тобто пістолет поставили на е, ну, тобто до, до техніки до, до баку, поставили на фіксатор, тут виставили собі літраж.
Там тисячу літрів, вона собі заправляє, заправила тисячу літрів, зупинила, показала, заправка за... закінчилась, очікую. Все. Ці шланги у нас п'ятнадцять метрів не по полу не валяються, скручені акуратненько. Тут у нас буде вона кріпитись взагалі на стіну. Дуже буде класне рішення, буде стоять на стіні, буде ідеально. По фільтрації у нас буде стояти великий фільтр-сепаратор з великою колбою. Тут ідеально він буде підходити. Чого? Бо він універсальний, він і для легкового, і для грузового транспорту. З капельником для води. Вважаю, що це ідеальне рішення по фільтрам. Точність по лічильнику. Приблизно ми входили в нуль п'ять — нуль вісім відсотків похибки на калібровки. Це дуже високий показник лічильників. Вони можуть бути в такому, ну, виконання у них може бути різне. Ось в такому лічильнику може бути, також з електронним управлінням. Може бути в такому вигляді. Тут суто електроніка. Бабіна, це із дорожчих варіантів, вона більш надійна. Механізми всі повністю метал, бо бачив десь катушки з, з пластиковими зуб'ями. То взагалі дуже займає мало місця, виглядає дуже круто. Вигляд класний, ціна класна, все доступно. Зібрали ми її вчора, він замовив зранку, сьогодні на наступний день вона вже їде до клієнта. Прокачана, відкалібрована, все перевірене, і тільки тоді вона відправляється. Вага її приблизно сімдесят-вісімдесят кілограм. Тобто така вона трошки має вагу. От. Кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Варіантів по колонках, ну, дуже багато. Збираємо індивідуально під кожного клієнта. Варіанти будь-які можемо до вас запропонувати. Ви будете обирати, які вам потрібно буде по ціні, по, по, по швидкості, по якості, по виробнику, ну і так далі.
Так, дякую, що переглянули. Якщо вам потрібні колонки, знаєте, куди звертатися. А З С Комплект. Робимо якісно, надійно. Гарантії, документи, все буде в комплекті, і ви будете основне, що задоволені. А саме великий плюс е, співпраці з нами — це те, що ви отримуєте те, що вам показали. Тобто ви замовили, е, ми зібрали, відео показали, все прозоро, ви отримали, насолоджуєтесь процесом і маєте під технічну підтримку завжди. Завжди технічна підтримка зі складом, з техніками, з калібровщиками, з сервісом. Тобто, де ще таке є. Так, всім гарного дня. Телефонуйте, а ми пішли робити наступні колонки.